Всіх вітаю на моєму каналі. Дякую, хто дивиться мої відеоролики. І дякую тим, хто підписався на канал. Бажаю всім доброго здоров'я, мирних, спокійних, тихих днів. Сьогодні в мене таке блюдо, я готовлю баклажани у фрітюрі. Значить, баклажани я коротенько розкажу, не показую, бо не думала знімати відео, але все ж таки, думаю, це дуже смачно виходить і вирішила вам трошки якби показати це блюдо. Можливо, хтось так готовить, а можливо, хтось візьме собі на замітку цей рецепт. Значить, баклажани помили, почистила їх від шкірки. От, хто не хоче чистити від шкірки, значить, треба їх гарно посолити, залишити хвилин на 30-40, щоб вони пустили оцю ропу, от, гіркота, щоб оця вийшла з них, а потім їх промити і далі тоді вже їх готувати. Але я хотіла швидко їх приготувати, значить, я їх від шкірки почистила. Нарізала колечками і зробила фритюр. Значить, фритюр, 3 яйця, взбила їх виделкою у мисці і додала туди гарну таку велику ложку з гіркою борошна. Все це розмішала гарненько, щоб борошно не було там комочків, шматочків, була однорідна маса. І в цей фритюр яєчний з борошном вмокаю колечки баклажанів і їх піджарюю на олії, на рослинному маслі. Зараз покажу, бо я вже цей процес це все вже зробила. В мене зараз вони тушкуються на сковорідці. Зараз вам покажу. Так, смажу, показую, смажу баклажани. Ось на двох сковорідках, ось вони з обох боків, щоб були м'якенькі. Ось дивіться, в мене вже вони готові. Бачите, так, я виделочкою так провіряю. Вони вже в мене тут потушкувалися. Значить, злегка їх підсолюю. І викладаю готові ці посмажені баклажани, викладаю ось на тарілку паперовий рушничок, щоб оце трошки зійшли, ну, жир цей з олії зійшов, ось так. А потім буду робити з майонезом, покажу вам далі такий соус і покажу, як далі буду робити, оформляти ці баклажани. Продовжую своє відео по приготуванню баклажанів. Значить, баклажанчики я посмажила, ось вони такі в мене вийшли. Так, тепер підготувала ось такий соус. Значить, тут у мене майонез, часник і кропу трошки покришила. І ось так порізала помідорчики. Бачите, ось такими 0,5 см колечками.
І зараз буду збирати, як кажуть, оцю смакоту. Значить, беру пусту тарілку чи блюдо берете, беру баклажан, змазую оцим соусом, от, і кладу на нього помідорчик. Ось так. І викладаю на блюдо. Так, показую ще. Ось так. Ретельненько так, не жаліючи, змазали і поклали помідорчик. І так зроблю всі баклажани, викладу на блюдо. І повірте мені, може хто таке блюдо готовить, получається дуже смачно і красиво виходить на тарілці. Зараз всі баклажанчики так зроблю і тоді вам покажу вже готову тарілку з баклажанами. Баклажани мої вже готові на блюді, показую вам. Ось дивіться, як красиво виглядає це все. Дуже швидко готується і вам швидке блюдо, таке блюдо можна приготувати і на свято, поставити на святковий стіл. Літній варіант. Значить, будь ласка, пробуйте приготувати. Вибачайте, що не показала рецепт якби спочатку, але я ж кажу, що не думала знімати, а потім думаю, чому б і ні? Покажу, можливо, хтось скористається і приготує так баклажани. Нічого складного, але дуже смачно. Пробуйте приготувати. Дякую всім за увагу і до нових відео!